Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга, і сьогодні хочу поговорити про осмокот, про його формули і відповісти на питання, які мені часто задають, яка формула більше підійде для кашпо. Всі хочуть мати гарні результати. Ви бачите, ось мої кашпо. Оця червона — це сюрприз Ред, тільки починає розцвітати, дуже гарно. Оце Бонні серія, це Lavender Face. Як бачите, така біла кайомочка, дуже гарнючий сорт. Перший раз його саджу. І це капела, капела Purple Vein. Теж дуже гарна. Якщо здалеку, то вона чимось схожа на сюрприз White Orchid. Ото тільки квітка трошки більше. Дуже схожі. Але давайте побалакаємо про добрива. І так, які добрива більше підходять? Ось ви, наприклад, хочете пересадити в кашпо. Які варіанти є для того, щоб пересадити? Можна пересаджувати і малі череночки, малі живці укорінені, три штучки. Я так дуже часто роблю, і дуже багато моїх підвісів в цьому році саме з таких живців. Можна також посадити, от я вам покажу, підростити живці от в касету. От таку касету. Це 45-та касета. Оце фанфари White, ось такі живці. Можна посадити. А мені найбільше подобається саме цей варіант. І можна взяти горщик і пересадити. Оце в горщику, це Lavender Face, точно така. Хочу сказати, що оцій рослинці і оцій підвісці вони посаджені в один день. Я пересаджувала череночки укорінені і в десятку, і в підвіски. Ви бачите, коли більший об'єм, то і результат набагато кращий. Але от горшочок так. Тобто малий об'єм, він стримує зріст рослини. Це треба мати на увазі. Про це ми вже казали, але хочу повторити. І так, ви хочете пересадити в підвісу, наприклад, отакі живці. Я вже сюди внесла добрива і хочу пояснити, яке добриво і коли треба додати.
Ось перед нами дві формули осмокота. Осмокот Блум і осмокот калійний на 5-6 місяців. Осмокот Блум працює на 2-3 місяці. Але що хочу зауважити. От ви хочете, виростили череночки, хочете пересадити їх під підвісні горщики, зайшли в теплицю і після будинку і висаджуєте в субстрат і додаєте Осмокот Блум. Якщо ви взагалі не збираєтесь підживлювати з поливом, то ви додаєте максимальну дозу. Високе живлення – це 3-4,5 грами на кожен літр субстрату. Осмокот Блум він підходить і для горщиків десятки, оце як я показувала, на 400 мл, і також він підходить для підвісних кашпо. Він повільно звільняє ті речовини, які він має. І якщо у вас велика температура в теплиці, це більше 20 градусів, то все проходить добре. Але, ви знаєте, за все життя я от Осмокот Блум сам ніколи не приміняла, тому що на кожному етапі розвитку потрібні свої добрива. Тому от сказати, що це якась панацея, я не можу сказати. Тим паче, якщо в теплиці менше 19 градусів, то цей осмокот взагалі працювати не буде. Він працює при температурі 19 і більше. І поволі звільняє свої речовини. Тоді, коли жарко, і рясне цвітіння, і квіти гарні, все працює добре. Але найкраще, все ж таки, інший варіант, то додається інша, менша доза осмокота. Це десь 2-3 грами на 1 літр води, на 1 літр субстрату. Ви вносите в субстрат, висаджуєте свої рослинки, а потім підживлюєте, продовжуєте підживлювати добривами, і добрива будуть допомагати петуніям, і буде допомагати осмокот. Якщо в якийсь період, як, наприклад, зараз, що йдуть у нас дощі, і ви не можете поливати, то осмокот працює, і ваші рослинки, якщо ви топите в теплиці, вивільняються, і рослини ростуть добре. Оце така справа з осмокотом Блум. І при температурі там 19-20 він буде працювати 3 місяці, якщо температура там 25 і більше, за 2 місяці цей осмокот закінчиться. Тому цей осмокот, він дешевший, ніж інші осмокоти.
Тобто ви виростили, коли ви продаєте це кашпо, то вже майже для покупця нічого не залишається. Тому краще, коли покупці вже купляють, все ж таки рекомендувати їм вносити. Якщо вони будуть пересаджувати якісь великі вазони, там в бочки, ну в щось, якусь велику тару, все ж таки використовувати Осмокот Ексакт. Чому я зупинилася саме на цій формулі? Бо мені сподобалося, що там дуже велика кількість калія. А калій, він допомагає, щоб квітки були дуже рясні, дуже яскраві і рослина щоб не витягувалася. Цей осмокот можна також вносити на початку, і вже коли ви продаєте на весь сезон, майже на весь сезон, тим людям, які купили у вас, цього добрива вистачає. Хоч все ж таки треба підживлювати. Яка у нього доза? Якщо ви будете підживлювати ще хоч там раз в неділю якимись добривами, то треба використовувати десь там 2-3 грами Осмокот Ексакт. Якщо взагалі ви не хочете нічим підживлювати, то 3-4,5 грами на кожен літр субстрату. Якщо висаджується в клумби, бо деяке вегетативне петунія все ж таки можна висаджувати в ґрунт. Я от вже показувала в минулому відео, як я вдома висаджувала, то можна вносити цей осмокот прямо в ґрунт. Скільки потрібно вносити? Норма внесення для клумбових рослин – це десь середнє живлення, десь 100 грам на квадратний метр. Тому порахуйте, скільки у вас квадратних метрів на вашій клумбі, і можна вносити. Велике живлення – це 100-150 грам на квадратний метр. Тоді, коли ви вже висаджуєте, наприклад, такі ось рослинки, як я б хотіла би висадити, ну, приблизно отакі. Я хочу в цьому році висадити вісту, то буду вносити осмокот. В минулому році не вносила і тому підживлювала постійно мастером все літо. І результати були гарними. Але щоб менше працювати, можна внести оцей осмокот Ексакт на 5-6 місяців калійний і подивимося результат, який він буде. Так що оце дози цього осмокоту.
Отак виглядають ці два добрива. Оце Осмокот Блум і оце Осмокот Ексакт. Це, ви бачите, крупніше. Так, зараз подивимося, скільки його потрібно. Бо не всі мають ваги. Ну, от я зараз спробую включити ваги і подивимося. У мене кашпо на 4,5 літра, так що якщо ми будемо додавати десь 3 грама, мені потрібно десь 14 грамів. Так, от така звичайна ложечка. Отак. Одна. Так, 7,4 і ось друга. Так, ну, майже 14 грамів. Тобто дві неповні чайні ложечки. Отакі. Це достатньо для підвісного кашпо на 4,5 літри. Якщо ви хочете додати більше, добавте ще одну ложечку. Буде 3 ложечки. Ось так. Зараз подивимося, чи Осмокот Ексакт теж такий. Так, ось одна ложечка. Так, і ось ще друга. Ну так, майже так. 2 чайних ложки. Не повні, без верха. Цього достатньо для підвіски. Ось так. Так що, що потрібно усвоїти з цього відео? Що це дві різні формули, що вони працюють лише при 19 градусів і більше, і що все ж таки краще підживлювати рослинки і водорозчинними добривами, як Мастер, як Петерс, як там любе інше, і також вносити трошки цього осмокоту. Норми я вже казала, можете передивитися відео, і тоді квітки, ви будете задоволені своїм результатом. Якщо щось там не зрозуміло, то пишіть коментарі, і вам мирного неба, і всього найкращого.